За останні 3 роки російські пропагандистські медіа, телеканал Russia Today та інформаційне агентство і радіо «Спутник» значно розширили міжнародну присутність і транслюють свої програми в Африці, на Балканах, Близькому Сході, в Південно-Східній Азії і Латинській Америці. Про це пише BBC. Росіяни транслюють відверті неправдиві заяви, приміром, зображують анексію Криму Росією 2014-го як нібито мирне воз'єднання і при цьому заперечують чіткі докази участі військових. А вигідні для себе маніпуляції намагаються розбавити нейтральну інформацію. Посилання пропаганди в інших країнах збіглося із забороною пропагандистських медіа РФ на Заході. Нагадаю, після початку повномасштабної війни проти України санкції за поширення дезінформації про війну проти російських мовників впровадили США, Канада, Велика Британія та країни Євросоюзу. Про російський медіавплив на світ і протидію йому розпитаємо Сергія Жукова, аналітика Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пане Сергію, власне, після заборони російських пропагандистських каналів Russia Today та Спутник у багатьох країнах Європи Росія натомість нарощує свою присутність в Африці. А чому для росіян так важливо поширювати свою пропаганду саме на цьому континенті?
Ну, їх цей континент цікавить з багатьох причин, і якщо ви помітили, то їхня присутність там посилюється не лише в інформаційному просторі, а, наприклад, у військовій компоненті, в економічній компоненті, в політичній компоненті. Вони підтримують низку політичних режимів диктаторських на африканському континенті. Вони їх підтримують в тому числі військовими інструментами, в тому числі своїми приватними військовими компаніями, такі як Вагнер і так далі. І це почалося не вчора. Більше того, російська пропаганда доволі спокійно себе почуває в таких регіонах світу, як та ж сама Південна та Центральна Америка, також відома як Латинська Америка, на Середньому Сході, Південно-Східній Азії і так далі. Тобто, умовно, в тому самому, в тій частині світу, да, яку умовно можуть називати там глобальним півднем, на відміну від глобальної півночі чи там глобального заходу. Ці країни, да, країни цього регіону, який, ну, дуже умовно можна об'єднати в щось таке одне, тому що він нецілісний абсолютно, дуже багато що може об'єднувати, наприклад, певні доволі сильні антизахідні настрої, антиамериканські настрої, антиєвропейські настрої, які там спадок колоніалізму чи антиколоніалізму. І Росія на цих всіх почуттях антиколоніальних вона спекулює і, відповідно, намагається поширювати свою пропаганду на населення країн в цих регіонах і використовувати антиамериканські, антиєвропейські настрої там для посилення своєї позиції і просування своєї картини світу. Це використовується в тому числі для того, тому що, скажімо так, вага країн цих регіонів, різних регіонів, вона поступово зростає завдяки в тому числі їхньому економічному розвитку і так далі, тому що там великі ресурси, в тому числі природні, там серйозний економічний потенціал, і росіянам це дуже цікаво. Плюс міжнародний вплив банально через ті ж самі голосування Генеральної асамблеї ООН. Росіянам важливо впливати на результат цих голосувань, навіть якщо ми вважаємо їх символічним актом.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, як відбувається поширення сигналів цих телеканалів в Африці?
Ну, працюють же російські сигнали, телесигнал, в першу чергу, того ж RT і інших російських ресурсів, він через спутник поширюється. Ці канали працюють в місцевих кабельних мережах, вони в тому числі через ефірне телебачення працюють. Тобто це абсолютно всі інструменти, які є поширення сигналу, вони використовуються. Плюс вони активно працюють в інтернеті. І якщо, наприклад, той же самий YouTube чи інші соціальні мережі, такі як Facebook, ну, і Meta, вони блокують доступ до російських ресурсів на території Європейського Союзу, то в країнах Африки, в країнах Латинської Америки і так далі це все абсолютно спокійно працює, і ці сторінки там активні. Тому що санкції є Європейського Союзу, запроваджені проти цих російських пропагандистських ресурсів, плюс персональні санкції проти пропагандистів. Є санкції, запроваджені Сполученими Штатами, іншими країнами, такими як Канада, Австралія і так далі. Країни Африки, країни Латинської Америки, країни Середнього Сходу і так далі цих санкцій не запроваджували, і тому жодних законодавчих обмежень на діяльність російської пропаганди в країнах цього регіону наразі немає фактично.
Пане Сергію, ви кажете, що ці канали працюють для того, щоб впливати на населення, на африканців. А от про що саме розповідають російські пропагандистські ЗМІ мешканцям африканських країн?
Я б звернув увагу, та, що ці медіа займаються не лише виключно пропагандою, точніше, вони займаються пропагандою під виглядом неупередженого інформування. Да? Тому що значна частина ефіру цих регіональних відділень того ж RT, Español, RT Arabic і так далі, воно присвячено місцевому порядку денному, тобто місцевим новинам, місцевим проблемам, соціальним, культурним, там, політичним і так далі. Тобто все це вони висвітлюють і цим привертають увагу місцевої аудиторії, яку цікавить в першу чергу, звичайно ж, місцевий порядок денний і місцеві новини. Плюс вони розбавляють це повідомлення сюжетами і програмами пропагандистського спрямування, в яких змішують правду, маніпуляції і брехню про Україну, про країни Європи, про Сполучені Штати і так далі. Вони грають на антиамериканському ресентименті, наприклад, в Латинській Америці, на антиєвропейських настроях в колишніх європейських колоніях, якими є більшість країн Африки, і паралельно просувають наратив про поганий Захід, тобто про погані Штати, про погану Європу, і відповідно до цього прив'язують Україну як частину цього західного світу або як маріонетку Заходу можуть її подавати. Плюс вони просувають Росію як потужну антиколоніальну силу, яка підтримує боротьбу народів Африки, там, арабського світу, Латинської Америки проти наслідків колоніального панування, яке було в ХХ столітті над цими країнами ще. І ну, фактично вони просувають наратив про те, що Росія нібито є нащадком Радянського Союзу і прямим продовженням Радянського Союзу, ставлять знак рівності між СРСР та Росією і нагадують, наприклад, тим же мешканцям країн Африки про те, як Радянський Союз допомагав там будувати школи, лікарні в певних країнах. От, і ставлять знак рівності, що це все здобутки Росії, і що Росія підтримує, умовно кажучи, африканські країни, і підтримувала їх там попередні десятиліття у вигляді СРСР. Ну, а відповідно погані європейці лише смоктали ресурси з цих країн, грабували їх і так далі. Ну, а Україна – це як от частина цього поганого Заходу, якому від цих країн потрібні лише ресурси, ресурси, ще раз ресурси. Ось, власне кажучи, дуже проста і примітивна маніпуляція.
Дякую вам дуже, пане Сергію, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую, на все добре.
Я нагадаю, з нами на зв'язку був Сергій Жуков, аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки.